Привіт, криптани! З вами Alex і це новини криптосвіту. Цей тиждень не сказав би, що був якимось насиченим на цікаві новини, але щось та знайшлося. Якщо чесно, навіть думав в ТГ-каналі написати, що нічого такого не знайшов, але все ж таки взяв себе в руки та відкрив очі до хоч якихось новин. Отже, почнемо, напевно, зі звітів та результатів минулого тижня. В листопаді дві тисячі двадцять третього року індекс споживчих цін в США знизився до трьох відсотків, підтверджуючи тенденцію зменшення інфляційного тиску в країні. У порівнянні з жовтнем, коли цей показник склав три цілих дві десятих відсотки, відзначається уповільнення темпів інфляції. Зокрема, індекс за всіма товарами, крім продуктів харчування та енергоресурсів, зрос до чотирьох відсотків. Але категорії харчування та енергоресурси продемонстрували різні тенденції. Підвищення на два, на дві цілих дев'ять десятих відсотка та зниження на п'ять цілих чотири десятих відсотка відповідно. Ці дані, представлені Бюро статистики праці при Мінфіні США, свідчать про послаблення інфляційних тисків в Україні. Біткоін, взятий під увагу змін в економічному середовищі, практично не відреагував на цю новину, залишаючись стійким на рівні приблизно сорок одна тисяча дев'ятсот. Біткоін хоч і стійкий, але потім він почав падати, тому переходимо до звіту від Glassnode. Експерти Glassnode, аналізуючи ринок біткоїна, виявили ознаки виснаження висхідного цінового тренду після того, як ціна знизилась до сорока тисяч п'ятсот. Звіт включає кілька ключових моделей для прогнозування руху цін, враховуючи фактори, такі як обмеженість поставок активу, ступінь перекупленості, обсяг транзакцій та вплив короткострокових власників. Згідно з Glassnode, нещодавній е, стрибок цін може зіткнутися з опорою через дії короткострокових власників та інші фактори, що можуть виснажити попит і спричинити подальше зниження. Судячи з сьогодні, він поки що сильно не падав, а почав знову трохи набирати оберти, але подивимось вже наступного тижня. Так, тут зрозуміло. І ще знайшов новину про зменшення хакерських атак. У дві тисячі двадцять третьому році обсяг викрадених коштів в результаті хакерських атак скоротився вдвічі порівняно з попереднім роком, що свідчить про певне поліпшення в сфері кібербезпеки. За даними аналізу від ті ар ем Labs, протягом одинадцяти місяців минулого року було вкрадено приблизно один і сім мільярда доларів, що значно менше порівняно з двадцять другим роком, коли збитки становили майже чотири мільярди. Основні висновки звіту включають методи викрадення коштів, більше половини, п'ятдесят сім і шість відсотків, вкрадених коштів пов'язані з крадіжкою ключів доступу або компрометацією сід-фраз. Середні втрати від цих подій становили тридцять мільйонів.
Типи атак. Атаки на ключі безпеки та експлойти становили близько десяти цілих восьми десятих відсотка від загального обсягу збитків, в той час як багатовекторні атаки спричинили втрати на рівні сімнадцять цілих шість десятих відсотка. Великі масштабні хакерські атаки продовжують призводити до значних збитків, також відзначається активізація дій правоохоронних органів та покращення координації у сфері цифрових активів. Зменшення обсягів викрадених коштів у двадцять третьому році пояснюється поліпшенням систем мережевої безпеки, активізацією правоохоронних органів та покращенням комунікації в індустрії. Незважаючи на покращення у двадцять третьому році, експерти попереджають, що поява нових атак чи виявлення глобальних вразливостей може суттєво змінити ситуацію. Отже, звіт свідчить про певні позитивні тенденції в сфері кіб-, кібербезпеки, але одночасно наголошує на необхідності подальших заходів для протидії новим загрозам у цьому секторі. Дуже круто, що криптобезпека тільки стає кращою з кожним, так скажемо, кейсом. Головне, щоб не за наші кошти, які складаються переважно з ефіру та бит-, бітка. До речі, про ефір. Згідно з останнім звітом експертів Джей Пі Morgan, Ethereum може випередити біткоін за темпами росту у двадцять четвертому році. Однією з ключових подій, яка може вплинути на цей розвиток подій, є вихід оновлення і ай пі сорок вісім сорок чотири, відомого як прото-данкшардинг, повідомляє The Block. Оновлення очікується в першій половині двадцять четвертого року і, за прогнозами, позитивно позначиться на ель два протоколах Arbitrum і Optimism, збільшивши пропускну здатність та зменшивши комісії за транзакції в мережах другого рівня. Аналітики також врахували можливі фактори для біткоїна, такі як схвалення і ті еф та майбутній халвінг. Звіт Джей Пі Morgan також висловлює побоювання щодо сектора децентралізованих фінансів і прогнозує велике розчарування у двадцять четвертому році через нездатність DeFi стати частиною традиційної фінансової системи. Аналітики також розглядають приплив венчурного капіталу в криптопроєкти та можливий кінець криптозими. Тут би хоч звичайну зиму пережити. А поки гріємось за чашкою кави морозним ранком, давайте подивимось, що там у Сальвадорі. Національна комісія з цифрових активів Сальвадора затвердила випуск вулканічних в лапках біткоін-облігацій. Проєкт був анонсований президентом Наїбом Букеле ще у двадцять першому році, передбачає майнінг біткоїнів, використовуючи енергію вулканів. Для реалізації цього амбіційного плану Сальвадор планує випустити державні біткоін-облігації, відомі як Volcano Bond, з метою залучення одного мільярду доларів. Закон про випуск цих вулканічних облігацій був прийнятий у січні двадцять третього року. Очікується, що випуск Volcano Bond відбудеться в першому кварталі двадцять четвертого року. Заявлено, що ці бонди будуть розміщені на регульованому підрозділі криптовалютної біржі Bitfinex за допомогою лістингу токена Volcano.
Цей крок є частиною стратегії Сальвадору щодо використання біткоїна як інструменту фінансування та розвитку за допомогою відновлювальної енергії. Минулого тижня я вже розказував, що у Сальвадорі чекають на інвесторів, які хотіли б отримати громадянство за один мільйон доларів. І Сальвадор, бачу, не планує зупинятись. До речі, зараз читаю книжку, де журналістка розповідала про Сальвадор часів дев'яносто другого року, якраз за тиждень до закінчення громадянської війни, про те, як, в яких умовах та де вони жили. тридцять років, друзі, лише тридцять років їм потрібно було, щоб вибратися з глиняних будівель і перетворити країну на великий інвесторський проєкт. Це дуже круто, і ми так зможемо. Але то все лірика. Давайте но повертатись до новин. Кандидати в президенти США взяли участь у дискусії, організованій ініціативою Stand with Crypto, де обговорили регулювання криптовалют та інші питання. Учасники включали Асу Хатчинсона і Вівека Рамасвамі від Республіканської партії та Діна Філіпса від Демократичної партії. Рамасвамі висловив своє ставлення до санкцій проти Tornado Cash, вказавши, що введення санкцій проти цього криптоміксера є незаконним і порушує конституційні права. Він підкреслив, що влада повинна переслідувати поганих гравців, а не припиняти роботу цілих проєктів. Дін Філіпс висловив підтримку законопроекту про фінансові інновації та технології в двадцять першому столітті, який був схвалений Комітетом із фінансових послуг Палати представників США. Він також висловив підтримку елементів конфіденційності в галузі криптовалют, але зауважив, що цифрові активи не повинні використовуватися для порушення закону. Аса Хатчинсон висловив свою підтримку розвитку криптоіндустрії та заявив, що за його адміністрації цей сектор буде активно розвиватися в США. Можуть обіцяти на перегонах скільки влізе. Після виборів подивимось, але не тільки в США є новини, тут і Китай прокинувся. Китайська платформа Blockchain Service Network спільно з Міністерством громадської безпеки Китаю анонсувала проєкт Real ді ай ді, який є системою цифрового ідентифікаційного номера на базі технології блокчейн. Real ді ай ді має стати першою національною системою цифрового ай ді у світі. Основна мета Real ді ай ді – це надання користувачам можливості реєстрації і авторизації анонімно, використовуючи децентралізовані ключі. Проєкт ставить перед собою завдання відокремити бізнес-дані від особистої інформації користувачів з метою підвищення конфіденційності. Наразі доступна е, обмежена кількість подробиць про цей проєкт. Зазначається, що його цільове охоплення становить один і чотири мільярда осіб. Важливо відзначити, що ця ініціатива виникає на фоні певних змін у політиці Китаю стосовно інфлюенсерів і блогерів у соціальних мережах, які тепер повинні розкривати свої справжні імена при реєстрації. Ну, у Китаї все стабільно. А що там у Бразилії? Президент Бразилії Луїс да Сілва підписав закон про оподаткування доходів від криптоактивів на іноземних біржах. Закон набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ця ініціатива передбачає оподаткування доходів від криптовалют, зароблених на іноземних ресурсах, на суму понад тисячу двісті доларів за ставкою п'ятнадцять відсотків. Водночас ініціатива торкнеться деяких інвестиційних фондів і трастів. Проєкт передбачає, що нова стаття оподаткування призведе до надходжень до бюджету в розмірі чотирьох мільярдів доларів тільки у двадцять четвертому році. Зазначено, що схвалення цього закону є частиною більш широкого руху з реформування національної податкової системи в Бразилії з метою спрощення та підвищення її справедливості. Отже, весь світ зараз в реформах, реорганізаціях процесів, в регулюваннях, готуємось до переказів в три кліки. Ой, а це ж в Україні вже і так працює. До речі, про Україну. Криптовалютна біржа WhiteBit оголосила про намір лістингу стейблкоїна ю ей ейч джі, який прив'язаний до української гривні в співвідношенні один до одного. ю ей ейч джі створений для підтримки українських криптопроєктів та представлення вартості гривні на світовому крипторинку. Цей стейблкоін буде доступний на біржі WhiteBit з вісімнадцятого грудня двадцять третього року. ю ей ейч джі розглядається як інструмент, який має спростити трансфер віртуальних активів, розширити їхнє практичне застосування та уникнути ризиків втрати вартості та ліквідності. Цей стейблкоін буде доступний на різних блокчейн-платформах, таких як Ethereum, Tron і бі ен бі Chain. Засновник WhiteBit Володимир Носов відзначив, що лістинг ю ей ейч джі на біржі є важливим кроком для розвитку українського криптоком'юніті, указавши на важливість цієї події в контексті ведення повномасштабної війни в Україні. Він висловив надію на те, що ю ей ейч джі стане корисним інструментом для бізнесу, для запуску нових інноваційних продуктів та залучення подат-, додаткових інвестицій. Всьо. Скоро гречку в А Т Б куплятимемо криптогривнями. І перейдемо трошки глибше в українські новини. Веб три індустрія може стати ключовим фактором технологічного та економічного розвитку України, але є ряд проблем, з якими стикаються українські веб три стартапи. Валютні обмеження, обмеження на виїзд за кордон, ризики війни для іноземних інвесторів, а також складнощі залучення інвестицій. Дослідження висвітлює також питання інвестицій, екосистеми стартапів, банківських послуг, регуляторної невизначеності та інших аспектів веб три в Україні. В тексті згадуються пропозиції щодо можливих шляхів розвитку галузі, таких як легалізація д-, децентралізованих автономних організацій, токенізація активів, л-, ліцензування та стандартизація, а також використання веб три технологій для реформ в державному управлінні та інших сферах. Українські веб три проєкти стикаються з відсутністю регулятивної підтримки, а також неоднозначністю та затримкою у встановленні чітких правил гри.
Розглядається і можливість впровадження регуляторної пісочниці для підтримки інноваційних проєктів. Основна ідея полягає в тому, що веб три може стати важливою рушійною силою для технологічного розвитку України, але для цього потрібна чітка стратегія, регулятивна підтримка та вирішення актуальних проблем галузі. Ну що, чекаємо на зміни та покращення. І щодо покращень є нове впровадження від Міністерства цифрової трансформації. Міністерство цифрової трансформації та Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку України підтримали впровадження стандартів групи розробки фінансових заходів боротьби з відмиванням грошей у сфері криптоактивів. Обидва органи внесли свої законопроєкти про регулювання крипторинку до Верховної Ради. Юлія Пархоменко, директорка директорату цифрової економіки Мінцифри, вказала на важливість впровадження заходів фінансового моніторингу в цій сфері, зазначаючи, що це допоможе уникнути потрапляння країни до сірого чи чорного списку. Вона відзначила, що такий крок сприятиме створенню сприятливих умов для розвитку криптовалютного сектора в Україні та зробить країну привабливою для інвесторів. Законопроєкт передбачає оподаткування доходів від криптоактивів на іноземних ресурсах на суму понад тисячу двісті доларів за ставкою п'ятнадцять відсотків. Податки – це важливо, якщо б не крали, звісно, вже б жили краще, ніж в Сальвадорі. Але то все лірика. Наше майбутнє в наших же руках. З новинами цього тижня мої полномочия вже все, окончені. Дякую, що були зі мною, гарних вам вихідних без тривог та чудового настрою. До наступних зустрічей онлайн.